Добрий день усім, вашій увазі дуплекс сто п'ятдесят метрів, чотири з половиною сотки, знаходиться в п'яти кілометрах від Києва. Броварський район, село Зазим'я. Поруч з садочком, також хвилинки три-чотири знаходиться великий Ж К, школа, вся інфраструктура, супермаркет, зупинка. Дуже гарні локації знаходиться. Дуплекс на чотири з половиною сотках, навіс на два авто, паркомісця на авто, всі комунікації заведені. Газ поруч можна завести, три з половиною тисячі коштує. Зроблено водовідведення вниз, тут свердловина, з переднього боку був септик з переливом. Тераса задня, вікна Рехау, будинок побудований з газоблока, армопояс є, утеплювач, фасад штукатурка, клінкерна цегла, плитка. І також є такий задній класний дворик, своя барбекю зона і підсобне приміщення. Зараз покажу вам, подивіться, як класно, своя підсобка вже зроблена. Дуже гарна локація, гарна побудова, сто п'ятдесят метрів, чотири з половиною сотки, верхня тераса, нижня тераса. Дах вже утеплений мінватою. Потрібно просто входити, робити штукатурку, розводку всіх комунікацій і вже починати робити ремонт. Є виводи під барбекю зону, тут каналізація і також вивод під світло. Подивіться ще раз, яка чудова ділянка. Чорнозем, тротуарна плитка. Все зроблено, можна вже під себе своє бачення. Басейн чотири на вісім, чи по центру, чи збоку легко стане. Можна також сауну в цій зоні доробити собі, і ще гарна галявина залишиться. Зараз обійду повністю ще раз ділянку, покажу вам. Ну, дуже класно. Тут навіть навіс на три авто, я сказав на два, то легко тут на три стає авто, і плюс ще тут паркомісце. І подивіться на цей фасад. Фасад іде вже повністю зроблений, з підсвіточками. І такі цікаві зроблено колір фасадної клінкерної плитки. Дивіться, яка краса.
Вже ворота ролетні, калітка. Тут така гарна галявина є перед входом. Зліва, справа, тротуар. Тут також придорожня територія гарна йде. Давайте по плануванню самого дуплексу. Дуже гарний об'єм, чотири кімнати йде. Зараз докладно я вам все розповім. Гарні вхідні двері вже поставлені. Ми війшли, зліва сходи з моноліту повністю зроблені, панорамні вікна, праворуч іде кімната, кімната-кабінет на першому поверсі з таким чудовим панорамним вікном. Стеля велика, дивіться, яка класна величезна стеля. Такі сходи з лівим великим вікном, вікна Рехау німецькі. Тут виводи йдуть водички, світла, каналізації, шафа при вході, так, є місце, і тут санвузол. На першому поверсі є свій санвузол. І великий простір. Відкривається кухні, вітальня. Праворуч в цьому місці ставиться кухня. Є місце для всього, Г-образна кухня, острівець, місце під їдальню в цій зоні класне. І тут вже сама вітальня з телевізором. Можна також зробити собі камінну зону. Великі панорамні вікна з такою чудовою терасою. Моноліт ідуть перекриття, двадцять сантиметрів армопояс зроблений повністю. Такий чудовий перший поверх. Швиденько його нагадаю. Ми війшли, ліворуч кімната, місце під шафу вхідну, санвузол, кухня, вітальня. І сходи монолітні на другий поверх. Зараз вам також покажу другий поверх. А перед тим обов'язково покажу це вікно вам. Дивіться, яка краса. Завжди це без світла ми дивимося з вами зараз відеоогляд. Просторий класний дуплекс на чотири з половиною сотках, сто п'ятдесят метрів, з такими класними вікнами, енергоефективними Рехау. Багато світла в ньому є. Тоді ми війшли на другий поверх. На другому поверсі є три спальні, санвузол, гардеробна. І в цій зоні можна зробити чи гардеробну, чи ще додатковий санвузол, кому як потрібно. Також є тераса і балкон додатково. Це перша кімната з виходом на терасу.
Справа і ззаду сусіди вже є. Зліва буде плануватися також будівництво. Давайте подивимось другу з вами кімнату подібну. Такі дві окремі дитячі кімнати зі своїми виходами на терасу. Чудовий гарний задній двір, барбекю, підсобне. Далі вже під себе облаштовуєте саму ділянку. Далі по плануванню йде загальний санвузол зліва. Можна і душову, і ванну поставити, достатньо для цього місця. Також нагадаю, всі, в цьому місці можна чи гардеробну додати, чи ще один санвузол. І це йде мастер-спальня зі своїм балкончиком і зі своєю гардеробною. Гардеробна прохідна йде. Тут ще зазвичай роблять в цій зоні трюмо, туалетний столик, зеркало велике, таким чином. За необхідністю можна одну з частей, чи ліву, чи праву закрити, щоб був один тільки прохід і буде більше місця для гардеробної. Отакий вам невеличкий лайфхак. І вихід на цей чудовий балкончик з такими панорамними видами. Дуже класно, що садочок йде подалі. Великий гарний простір. Там видно вже Ж К, за ним йде школа. Ну і п'ять кілометрів від Києва, Троєщина. Чи можна доїжджати також через Лісову, Броварський проспект, вже як вам зручно. Такий цікавий відеоогляд показав вам. Сподіваюсь, вам сподобалось. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.